Маю ось такі деякі грубі італійські макарони. Мені потрібно для цього, щоб нафарширувати такі макарони. Фаршу 700 грам, одну цибулинку, 3-4 зубчика чуснику, моркву натерла, вегета і трави італійські, ореган, розмарин. Пережаримо цибульку, чусничок і моркву. Я всю піджарку додаю до фаршу, трошки додаю вегети, чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. Берете одну макаронку, ось так начиняєте. Я начинила макарони, 100 грам сметани, томатний соус, так зо 3 ложки. Заливка готова. Вливаємо зверху по всіх макаронах. Зі всіх сторін подоливайте водою. Посипаю сиром. Поставлю на хвилин 5-10. Макарончики у нас получилися. На вигляд дуже гарні. Такі м'ягесенькі, дуже ніжні, такі смачні, що я вам скажу, що годі відірватися.